В першу чергу я хочу почати з того, що, знаєте, у нас дуже багато точиться питань, що економічний блок, починаємо з регіонального розвитку, і саме головне, нам потрібно зрозуміти всім в Україні, що головний ресурс, який є сьогодні, це людський ресурс, це наші українці, які сьогодні платять податки, які народжують дітей, які формують країну, які об'єднують громади. І саме головне, роблять той фундамент, який є успішним для незалежної держави України. В першу чергу я б хотів би сказати про Міністерство регіонального розвитку, яке, в принципі, безпосередньо працює не тільки з місцевим самоврядуванням, а практично і з економічним блоком, що стосується підприємств, що стосується громад, що стосується взагалі фінансів, які збираються, а потім віддаються на місця. Міністерство регіонального розвитку в цьому році зробило першочергову зміну в реструктуризації своєму, це те, щоб перейти від процесу до проектного менеджменту, переходу на результат. І якщо взяти всі практично напрямки, які стосуються безпосередньо Міністерства регіонального розвитку, це напрямки реформ. Першочерговими реформи, які проходять і здійснюються в державі, вони опускаються в регіони, вони опускаються в громади і, саме головне, опускаються на ті території, де виконуються взагалі ті завдання, які ставляться як президентом, парламентом коаліційної угоди, так і урядом. І тому я б хотів би сказати, що одне із головних питань, одне із ключових питань, які сьогодні виконуються по напрямкам, нами було визначення, що ми саме займаємося реформами. Ми не займаємося обслуговуванням процесів. Тому по кожній реформі ми чітко визначили, які є K P I, які є показники ефективності. За кожною реформою є конкретні цифри, є конкретні люди, є конкретне життя людей і майбутні долі наших дітей. І тому я б хотів би сказати, що саме реформа децентралізації, вона є ключовою фундаментом для успішності майбутньої країни.
Це я. А ось автобус, що возить мене до школи і назад. А це школа нашої громади. Тато каже, як громада об'єдналась, то й збудувала центральну школу. Тут і вчителі усі, підручники. А раніше, каже, тільки малі школи й те без вчителів були. Добре, що громади об'єднались.
Спроможні громади – сильна держава.
А як виросту, то стану тим агрономом.
Дуже простими словами дітей, які будуть жити в успішній, незалежній європейській державі, я б хотів би показати, що саме дуже багато питань точилося на початку цього бюджетного року. Всі висловлюють свої заперечення, думали про те, чи вдасться, чи не вдасться. Дуже багато було питань біля бюджетної децентралізації і казали про те, що чи вдасться Україні бути заможною.
Вдасться. Я просто переконаний, що сьогодні Україна є успішною і приречена на успіх. І тому саме бюджетна децентралізація, яка почалася з наступного року, показала конкретні результати. Це двадцять чотири мільярди, які зібрані додатково в місцевих громадах, які безпосередньо сьогодні вже складають бюджет місцевих громад. І вже починаючи з минулого тижня, починаючи з Дніпропетровської обласної ради, і на цьому тижні вже наше місцеве самоврядування складає самостійно бюджет розвитку, не очікуючи, поки ми приймемо бюджет дві тисячі шістнадцятого року, тому що громади чітко планують своє життя в цьому році, в наступному, а також в тих роках, які ж можуть залучити ці кошти в майбутньому. сто п'ятдесят дев'ять громад, вже об'єднавшись, отримали свої органи місцевого самоврядування і з першого січня отримують прямі бюджетні відносини з державним казначейством. Щоб було зрозуміло, це півтора мільйона громадян, але це півтора мільйона громадян тих, які живуть в сільській місцевості. Якщо подивитися, у нас практично десять відсотків людей, які сьогодні мають об'єднатися, вже об'єднані. І саме головне, що сьогодні це приймається разом з стратегічними планами розвитку громад, тими стратегії, які дадуть їм можливість конкурувати не тільки за створення робочих місць, не тільки за бюджет, а саме головне за майбутні перспективи України. І тут я хочу цю реформу. Це практично за рахунок того, що об'єднали всіх навколо цих питань. Уряд, парламент, президент України, який віддає під свої повноваження. І саме головне, сьогодні шістдесят відсотків українців, які підтримують цю реформу, практично мають можливість чітко зрозуміти, що є безповоротня точка реформи, яка відбулася в цьому напрямку. Практично те, що стосується законів, які були прийняті, ми прийняли все, що було можливо зробити по децентралізації в цьому році. Зараз ми чекаємо прийняття змін в другому читанні до Конституції України. Це стосується не тільки Конституції в частині децентралізації, це стосується зміни реформи судової, а також всіх інших питань, які зможуть підсилити в першу чергу той фундамент, який не тільки платить податки, а який конкретно будує нову державу. І що головне, що саме урядом було підтримано за рахунок децентралізації бюджетної, за рахунок того, що в Державному фонду регіонального розвитку було виділено два і дев'ять мільярда гривень на те, щоб підтримати стратегії, підтримати ті інвестиційні проекти, які зараз здійснюються в регіонах, і щоб саме головне ми рухались в напрямку децентралізації не тільки з точки зору фінансів, а й всіх функцій, які сьогодні надаються. Тому ті речі, які відбуваються з точки зору децентралізації повноважень Державної архітектурно-будівельної інспекції, які сьогодні дають можливість замість буквально тих двох-трьох функцій, які були, зробити все, що було можливо залучити інвестиції, для того, щоб можливо було здійснити ті функції і зробити збільшення надходження до бюджету. І тому сьогодні Якщо подивитися на напрямки, які пов'язані з децентралізацією, це напрямки, пов'язані з децентралізацією Державної архітектурно-будівельної інспекції, це напрямок з управління земельними ресурсами, і сьогодні впроваджений відкритий доступ, сьогодні впроваджуються відкриті аукціонні торги, і саме головне, ми сьогодні готуємо ті зміни до законодавства, які дозволять управляти практично територіями на своєму рівні і саме головне залучати інвестиції. Другий напрямок і дуже важливий напрямок реформування – це напрямок енергоефективності. Тут також зараз присутні багато донорів, багато партнерів, які сьогодні долучилися до цього процесу і допомагають зробити питання енергоефективності питанням національної безпеки. Саме зменшення споживання природного газу, саме зменшення тих витрат, які ми несемо як в промисловості, так і серед населення на утримання своїх будинків, ми зробили практично прорив в цьому році для того, щоб це зробити національним пріоритетом. Практично шістдесят вісім тисяч наших родин змогли отримати теплі кредити за рахунок тої програми, яка була зроблена урядом, і та компенсація тіла кредиту, яка була надана урядом в цьому році на сімдесят відсотків тим, хто сьогодні потребує такої компенсації, а також ті шістдесят дев'ять меморандумів, які підписані з місцевим самоврядуванням, дали можливість практично видати мільярд сто мільйонів гривень на енергоефективність. І саме головне, що ми відчуваємо не тільки підтримку наших партнерів, не тільки підтримку уряду, ми сьогодні відчуваємо підтримку наших громадян, які також включилися в економію саме споживання природних ресурсів, і за перші десять місяців ми отримали практично дев'ятнадцять відсотків зменшення споживання природного газу. Це стало можливо тільки за рахунок того, що країна практично об'єдналася навколо цього питання, і саме головне те міжнародне співробітництво, яке ми зараз ведемо з нашими партнерами, це і банк ка еф ве, це і Світовий банк, це і Банк Європейського інвестиційного розвитку, який дає можливість в першу чергу заощаджувати не тільки на енергоефективності будівель, а також на енергоефективності тих комунальних підприємств, які надають такі послуги. Ті питання, які стосуються залучення коштів, використання коштів для того, щоб підсилити спроможність наших громад за рахунок економії коштів. Вони впроваджуються практично по всій країні, але я б хотів би зазначити один із основних напрямків – це напрямок відновлення Донбасу. Відновлення Донецької і Луганської області, яке під час російської військової агресії на сьогодні, на сьогоднішній день є дуже важливим питанням, і тому саме ті кошти, які залучені від банку ка еф ве, ті кошти, які залучені від Європейського інвестиційного банку, ті кошти, які виділені урядом на відновлення тої інфраструктури, яка є на Донецькій і Луганській області, сьогодні саме головне спрямоване на підтримку інфраструктури, систем життєзабезпечення, а також соціальної інфраструктури наших міст, які розташовані, розташовані в Донецькій області.
Хочу сказати, що дуже важливе питання реформування і самої бюрократичної машини в державі. Нам потрібно в наступному році, змінюючи регламент, змінюючи закон про державну управ-, державну службу, змінюючи взагалі закон про Кабінет міністрів, спростити всі процедури для того, щоб збільшити і прискорити процес проходження рішень і прийняття таких рішень, і саме головне впровадження їх в безпосереднє життя. І тому нами було запропоновано в цьому році разом з Європейським інвестиційним роз-, банком зміну до регламенту для того, щоб прискорити процес саме впровадження і залучення таких кредитів. Те, що стосується питань енергоефективності, і ми розуміємо, що саме ця реформа дасть можливість зменшити виплату субсидій нашим гражданам, які будуть мотивовано економити, і ми зможемо перейти, я бажаю, вважаю, в наступному році на монетизацію субсидій, дозволить нам зробити наступні і проривні кроки. І тому, крім тих реформ, крім тих законів, які стосуються децентралізації, енергоефективності, житлово-комунального господарства. Чому? Тому що ми сьогодні, залучаючи енергоефективність, прийняли закони про ЕСКО, ми прийняли закон про спільну власність об'єднання громадян, які можуть залучати такі кредити. Сьогодні і нам важливо і питання обліку. Тому разом з ен ка ер е ка пе в наступному році ми впроваджуємо систему, по якої є інвестпрограми, по якої кожен ліцензіант повинен бути практично встановити будинкові лічильники як на газ, так і на тепло. І практично, якщо в цьому році ми зробили такий невеликий, але прорив, збільшивши з тридцяти двох відсотків до п'ятдесяти одного відсотка встановлення будинкових лічильників, в наступному році ми повинні вийти на сімдесят п'ять відсотків. Без обліку, без управління, без моніторингу споживання природних ресурсів неможливо питання енергоефективності. Я не буду казати вже про інші питання, яким займалося міністерство з точки зору взагалі підтримки тих питань, які стосуються відновлення Донбасу, з, з приводу тих надзвичайних подій, які сталися на території України, і катастрофи ем ейч сімнадцять, трагедії з Іволгою, і що саме на цих питаннях уряд показав свою роботу як однієї команди. Одна команда, яка працює на загальний результат. І це стосується не тільки економічного блоку, це стосується блоку гуманітарного, це стосується всього уряду, який практично під тиском тої військової агресії, під тиском тої фінансової дестабілізації, яка була в початку року, змогли вивести країну на кінець року на ті речі, які сьогодні нам дозволяють говорити впевнено про майбутній дві тисячі шістнадцятий рік. Тепер те, що стосується планів саме на дві тисячі шістнадцятий рік. Дуже важливе питання і основне питання – це триста голосів, які будуть проголосованими другими зміни в другому читанні Конституції. Це те, що нам відкриє шлях до вже конкретного побудови місцевого самоврядування, відкриє шлях для того, щоб впровадити нову систему префектів, відійти від державного управління до управління місцевим самоврядуванням, створення виконкомів і саме головне – зробити так, щоб сьогодні наші громади самостійно управляли своєю територією, а не тільки за рахунок тих чи інших програм, які приймаються в Києві. В наступному році дуже велике і амбітне питання – це збільшення Державного фонду регіонального розвитку, який в першу чергу підтримує інвестиційний проєкт. Також дуже важливе політичне рішення, і це можливість донести до наших громад, що ті громади, які об'єдналися, отримують безпосередньо державну фінансову підтримку від уряду, від держави в напрямку саме інституціональної спроможності виконувати свої функції об'єднаним територіальним громадам, і практично ми передбачили в наступному бюджеті один і два мільярда. Те, що стосується взагалі також підтримки програми енергоефективності, урядом попередньо приймається в проєктному рішенні, це сімсот дев'яносто чотири мільйона гривень для того, щоб компенсувати практично ту частину, яку сьогодні залучають наші громадяни як кредити, а саме головне – створити в майбутньому році фонд енергоефективності. Фонд енергоефективності, який працює в успішних європейських країнах, і сьогодні нами пропонується саме фонд за моделлю литовської, яка показала безпосередньо не тільки можливість компенсувати кредити, а ще й максимально ефективно використовувати кошти. Стандарти, які ми будемо пропонувати в наступному році, це максимальний ефект від тих заходів, які сьогодні проводять українці. Не просто замінити вікна, не просто утеплити дах, а зробити так, щоб ми могли максимально економити енергію до п'ятдесяти відсотків на енергоефективних заходах. Що нам потрібно ще додатково зробити? Нам потрібно зробити прорив в містобудуванні і в будівництві. Це зробити таким чином, щоб практично зменшення технічних умов, зменшення дозволів скоротило не тільки, скоротило не тільки терміни будівництва, а саме головне – використання кредитних ресурсів і саме головне – зменшити квадратний, вартість квадратного метру не тільки житла і промисловості. Нам потрібно зробити так, щоб громади управляли в наступному році всіми ресурсами, в тому числі і земельними. І тому нами підготовлений цілий пакет законопроєктів, які стосуються земельних відносин, які передадуть практично управління земельними ресурсами на органи місцевого самоврядування і, саме головне, дадуть можливість залучати інвестиції. Зменшити від семи суб'єктів розпорядження землею до двох. Це органи місцевого самоврядування і Кабінет міністрів, те, що стосується лісових і водних ресурсів. Друге питання – це електронне врядування, яке допоможе при створенні нормальної системи надання адміністративних послуг на місцях зав'язатися з місцевими органами, з органами центральної влади.
Також нам важливо, щоб всі чітко міністерства в наступному році, їх практично двадцять два напрямки, які залучають дванадцять міністерств, включилися безпосередньо в реформування країни в напрямку децентралізації. Це стосується освіти, це стосується охорони здоров'я, це стосується соціального захисту, це стосується управління фінансами. Це практично ті сфери, які вирішуються і виконуються на базовому рівні. І тому я хотів би ще раз подякувати всім нашим українцям, які вірять в успішність країни, які сьогодні головне, ті повноваження, які зараз готові віддавати президент через Конституцію, через зміни до Конституції на місцеве самоврядування, потрібно підтримати в парламенті. Тому закликаю всіх до співпраці, члени уряду до цього готові. І я думаю, що той економічний блок, який буде презентувати сьогодні всі питання по фінансам, по Міністерству економіки, по роботі тих підприємств, які працюють безпосередньо в територіях і в громадах, по Міністерству інфраструктури, по Міністерству паливо-енергетики, по Міністерству агропромислового комплексу, які також сьогодні дають можливість збільшувати надходження валюти до країни. Ми всі готові працювати. Ми хочемо, щоб нас підтримали українці. І тому ми пропонуємо долучитися разом до співпраці. Дякую за